21 вересня, прокуратура Хмельницької області. Ще 13 вересня сказали, що мене виключено з координаційної ради при прокуратурі області. Але на даний момент ми маємо факт, що я не можу добитися протоколу рішення зборів, який би мав підписати прокурор. До речі, тоді він був у відпустці, а на даний момент він є присутній на робочому місці вже десь близько тижня. Я не можу захистити свої права в судовому порядку. Чому порушують мої права? Фактично, коли підкреслили і підтвердили тим в телефонному режимі, що мене виключено. Дайте мені, будь ласка, на руки це підтвердження. На даний момент що ми маємо? Ми маємо нардепівську воду, яку п'ють і надалі ваші діти, без жодних документів, без навіть адреси, де її розливають. Що ми надалі маємо? Далі функціонує приватна лабораторія, далі розширюється по території України чума. Африканська чума свиней заразна досить, і її фактично не можна зупинити. Але навіщо нам те все, коли в нас святкування в прокуратурі? Сьогодні в нас святкує своє день народження головний прокурор області. Тому ці питання йдуть вторичні. І ми саме завітали, коли всі йшли до нього, кланялися, вітали, бажали. Але давайте займемося все ж таки питаннями, які цікавлять людей, і які цікавлять на нинішній момент і на нинішній час. Бо завтра можна буде не зупинити те, що пошириться сьогодні. Дякую.